А зараз я хочу позвати на цю сцену Олену Васянович, яка нам покаже, що співати можна не тільки під гітару, а ще можна співати і акапелло. От такі є розумне слово. Зараз вам покажу, що це таке.
Доброго дня. Е, Моя участь в фестивалі «Мі-сі-соль» – це е, другий раз в моєму житті. В минулому році я спробувала, я пишу авторські пісні, е, я придумую мелодію, я пишу вірші, але, на жаль, я не маю музичної освіти, тому сама собі акомпонувати я не можу. Е, Буквально вчора до мене прийшла нова пісня. Я навіть не думала, що я буду її сьогодні виконувати, планувала щось інше, але буду співати саме цю нову пісню. Пісня називається «Зупинися, війна». Зупинися, війна, я стою на дорозі. Зупинися, війна, там дитя на порозі. Зупинись, не стріляй в мою зранену душу. Молодість не вбивай, жити хочу і мушу. І у небі летять наші болі, страхи, і по тілу біжать лиш червоні мурахи, стогне, плаче земля, так втомилась рідненька, і завмерло маля, зупинилось, не б'ється серденько. А я в ріднім садку пташку миру спіймаю, а я там в холодку донечку обіймаю. Розстелю рушники, як стежини до хати, щоб додому прийшли усі наші солдати. І у небі летять наші болі, страхи, і по тілу біжать лиш червоні мурахи. Стогне, плаче земля, так втомилась рідненька. Дай нам Бог лиш співати про мир, піснярі дорогенькі. Дай нам Бог лиш співати про мир, піснярі дорогенькі. Спасибі вам, миру вам, злагоди та любові.